Час невпинно йде вперед, а новим тепловозом у цеху навіть не пахне. Привіт, мене звати Макс Узол, і разом з командою тепловозоремонтного заводу ми намагатимемось створити новеньку залізничну машину. У нас було це, а має вийти ось це. Півтора місяці вже пройшло, натомість ми маємо лишень ось цю металеву раму. Та й ту без коліс. Ей, ей, хлопці, часу залишилось не так вже й багато, стільки ж півтора місяці, а сума затрачених інвестицій вже зашкалила далеко за десять мільйонів гривень. Якщо справи так підуть і далі, то увесь проект ризикує накритись мідним тазом. Я цього допустити не можу. Я бачу, за нашою спиною стоїть лише рама. Такими темпами ми встигнемо до кінця строку, адже залишилось не так багато часу.
Действительно, на сегодняшний день вы видите за собой раму, кусок железа. Но это уже э, майже пятьдесят процентов, даже шестьдесят процентов готового тепловоза.
Олександр Дєдов, начальник виробничої дільниці з ремонту і модернізації тепловозів серії Ч М три.
Все лишнее было отрезано и все новое варено. Полностью произведена реконструкция. От старой, от старых чертежей, от старой рамы майже ничего не залишилось. Единственное, что здесь осталось, только поставить уже готовые дизеля, готовую кабину, готовые капоты. Все это собрать в одну кучку и можно запускать.
А на цій рамі що і де буде знаходитися? Де, де буде кабіна? Де буде двигун? Де буде генератор?
Э, ну, для этого нам нужно подняться, если можно, я все покажу, все расскажу.
Ну, давайте подивимось.
Вот здесь, на этом месте, где мы стоим, будет находиться компрессор. Он занимает два-два с половиной метра в длину, и рядышком с ним будет стоять блок управления воздушными потоками. Здесь будут стоять э, датчики, которые распределяют воздушные потоки как на э, тормозную систему тепловоза, так и на всю тормозную систему поезда. Как раз в данный момент приехал наш компрессор, который мы получили с Сумского завода, и вот э, он уже Пока что упакован, пока еще на транспортной подставке. Будем готовиться к монтажу.
Що ще на цій платформі ми будемо мати?
Вот дальше, где вот это отверстие вы видите, это воздушные каналы.
Угу.
Здесь будет стоять электродвигатель, и воздухом, по воздушным каналам будет идти охлаждение электродвигателей тяговых, которые находятся под тепловозом на тележке. На самом деле тепловоз — это электровоз. Задача дизеля, который находится вот здесь, вращать генератор. Генератор дает электрический ток, вырабатывает, и ток подается на тяговые электродвигатели. За счет него и движется тепловоз.
Угу. Де дизель буде знаходитись? Це, мабуть, місце для нього, так?
Дизель как раз вот это, вот это да, это место под дизель. Дизель мы тоже приобрели совершенно новый американской компании Caterpillar, который занимает очень мало места по сравнению со старым дизелем, который здесь был. Он отличается своей мощностью, своей компактностью и своей надежностью.
А яка потужність цього двигуна?
Caterpillar має потужність девятьсот семьдесят киловатт. Примерно такая же мощность, как была и на старом дизеле, но намного занимает меньше места.
На цьому місці я розумію, що можу відчути себе машиністом, так?
Так, так, так. Мы как раз находимся с вами на месте будущей кабины машиниста. В отличие от старой серии тепловоза Ч М три, мы здесь будем иметь обзор на все триста шестьдесят градусов. Как впереди, с боков, триста шестьдесят градусов полностью машинисту будет возможность смотреть, что делается вокруг тепловоза.
триста шістдесят градусів. Далі ми маємо ось цю платформу. Вона для чого призначена?
Вот эта платформа, здесь будет э, стоять высоковольтная камера. Вот здесь э, вся система электрообеспечения тепловоза будет находиться.
А що це за отвори такі здоровенні? Я можу навіть провалитися в них.
Да, в этих отворах должны стоять главные воздушные резервуары, которых у меня нет. Э, кстати, где воздушные резервуары?
Резервуары заказаны будут через десять дней.
Сергій Мельник, заступник головного технолога.
десять дней. Они мне нужны были еще на вчера.
Ну, придется недельку подождать.
Так когда ждать резервуары?
Резервуары будут через семь дней, десять дней. Но пока, в принципе, у вас есть работа, можете заняться укладкой воздушного трубопровода и установкой компрессора.
Мы этим и занимаемся, но все-таки мне нужны резервуары, мне хотя бы нужно знать число, потому что под угрозой весь проект, это основная часть, и мы без нее никак не обойдемся.
Ну, точное число я сейчас не могу ответить, когда будут. Ну, дней через семь.
Ну что ж, придется перестраивать график, делать более жестким.
Виробничий процес – справа комплексна і неймовірно складна. Треба встигати скрізь, по всім фронтам. А найменша дрібниця, яку хтось прогавить, може вилитись у грандіозні проблеми. Треба особисто перевірити усі напрями робіт.
Скільки людей приймало участь в модернізації цієї рами?
Приймало участь десять, десять чоловік, це із них чотири сварщика, шість слюсарів. Для виготовлення конструкції самої рами при, ну, тут примінялось більше полтори тисячі, тисячі запчастин.
Ми бачимо, наскільки громадна ця рама. Яка її вага?
Вага рами до модернізації двадцять три тонни, після модернізації вісімнадцять тонн.
Чим особлива ця ємність, де буде стояти двигун у новому тепловозі?
Ця ємність ноу-хау даного проєкту, називається вона екологічна ванна. Ну,
Тобто раніше ось тут була велика дірка, а тепер її немає.
раніше екологічної ванни не було на старих тепловозах, було тут отверстя і було видно землю. Паливо та масло протікало прямо на залізничну колію, що є грубим нарушенням екологічних норм.
Тобто новий тепловоз дбає ще й про нашу екологію.
Да.
Ребята, уже прошло полтора месяца. Что вы сделали? Показывайте.
Богдан – вихованець Полтавського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Часики тикают, время идет. Заказчик звонит, волнуется, где тепловозы?
Я сделал платформу, топливный бак, кабину, э, передний и задний двигатель э, и окна и зонт.
Так, я не понял, почему так мало работы сделал?
Мне осталось э, сделать колеса, переднюю штуку, ограждение и лесенку, и фары.
Хорошо, времени тебе даю неделю, должен успеть. Постарайся.
Куда же мне деться с подводной лодки?
Так, кто меня теперь порадует?
Це паровоз е, зроблений е, із ткані, і е, тут е, картон, е, е, украшения всякі, пров, е, тут е, проволоки і оту е, лі, ленточки. Мені тут осталося зді- е, прикріпити колеса, б- е, вони трошки ще двигаються, з- і прикріпити отут задню, задню часть. Нужно еще осталось приделать лестницу, чтобы машинист смог залазить э, в тепловоз.
Так, неплохо, неплохо. Что еще у нас есть?
Самый экологический тепловоз в мире — тепловоз из моха.
Так, тепловоз из мха, он же ж будет расти.
Якщо під дождем не стоять не буде, то і рости не буде. І вообще, це самое гениальное произведение искусства.
Так, хоть что-то у нас есть. Перед заказчиком краснеть не будем.
Аллилуйя! Ура!
Now you do what they told ya. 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 And now you do what they told ya. Now you do what they told ya. Those who died are justified, but wearing the badge and you're chosen white. You're justified. Those that died, but
Скільки візків знаходиться на цій рамі, скільки колес?
Процесс модернизации данного тепловоза мы начинали с тележек.
Дмитро Мамчур, начальник виробничо-диспетчерського відділу.
Всего мы модернизировали двенадцать тележек э, данной серии тепловоза. Тележки проходили под тепловозом весь срок эксплуатации, весь срок службы. Э, К нам попали на модернизацию, и мы практически на восемьдесят процентов их переработали. Под тепловозом находится шесть колесных пар, на одно, на одной тележке три. В общем счете у нас прошла модернизацию тридцать шесть колесных пар э, данной серии тепловоза. Всего по программе мы исполнили модернизацию двенадцати тележек. К каждой тележке подходили особо чувствительно, особо аккуратно, потому что каждая имеет своя, свою геометрию, и нарушать ее ни в коем случае было нельзя.
Скільки важитиме цей тепловоз?
Колесно-моторный блок весит три с половиной тонны. Тележка весит в сборе двадцать две с половиной тонны. Э, двадцать шесть тонн весит платформа. Весь тепловоз в сборе будет весить сто двадцать тонн. Вся эта нагрузка будет передаваться на эти тележки, которые мы модернизировали и отремонтировали. Для выполнения данной работы у нас было приобретено и поставлено два сверхточных сварочных аппарата Кемпе. И все сварочные работы проводились в кантователе с постоянным контролем геометрии, температуры.
Yo, I was a fiend before I became a teen. I melted microphones instead of cones of ice cream. Music orientated, so when hip hop was originated, fitted like pieces of puzzle, complicated. I grab the mic and try to say yes, y'all. They try to take it and say that I'm too small.
Е, Сама найбільша робота е, по рамі – це зварювання.
Костянтин Пивоваренко, електрозварювальник п'ятого розряду.
Це зварювання труб, зварювання рами. В процесі зварювання до рами приварили більше півтори тисячі деталей. Це приблизно дві тисячі швів. І в кілометрах це десь дорівнює трьом тисячам. Зі словаками ми працювали більше ніж три тижні. Ми з ними йшли пліч-опліч.
F E C T, a smooth operator operated correctly. E F F E C T, a smooth operator operated correctly.
Веселі, добрі хлопці, багато цікавого нам розповіли про свої технології зварювання швів в Словакії. Але я думаю, наші спеціалісти не поступаються словацьким в своїй професійності. Рівень нашої команди дозволяє йти в ногу з часом.
Uh, people come up. Yeah. We better turn the bass up on this one. Check it. Shit, shit.
Згадати про те, що увесь цей проект має надзвичайно високу вартість, нічого не сказати. Лише уявіть собі, ціна виготовлення лише одного тепловозу дорівнює ціні п'ятнадцяти шестисотих мерсів. А якщо взяти до уваги, що специ тепловозоремонтного мають виготовити не один тепловоз, а цілих шість залізничних машин, то тут такий автопарк вимальовується. Кортеж президента просто відпочиває. Так, рахувати гроші – це завжди приємно. Однак тут напрошується одне цікаве питання. Якщо минулого разу у заводу не було грошей навіть на старт проекту, то звідки фінансування зараз, коли ведуться такі активні роботи? Так, це вже цікаво, але правду я спробую дізнатись вже наступного разу. Зараз є справи поважливіше. До найголовнішого дня, коли завод має представити результат своєї роботи, підвести підсумок п'ятирічної праці і довести свій професіоналізм, залишилось всього нічого, трохи більше місяця. Не густо, але ми прорвемось.